Доброго дня! Це знову "Без тижня день". І цього тижня день народження в таких видатних людей, як Ніколая Чаушеску, Павла Чубинського та Леоніда Каденюка. Давайте запитаємо у львів'ян, чи вони знають, хто це такі. Хто такий Чаушеску?
Ну, очолював комуністичну партію Румунії, диктатор.
Чаушеску не знаю.
Чаушеску не знаю.
О, Чаушеску не знаю, чесне слово.
Чаушеску – це один з румунських лідерів, наскільки я знаю, славнозвісний.
Якийсь там політик, здається.
А Чубинський Павло?
Поет.
А Чубинський це поет.
Павло Чубинський це автор нашого гімну.
А Чубинський український поет.
Павло Чубинський – це композитор, да?
Автор гімну.
А Каденюк Леонід?
Ну, Леонід Каденюк – це наш космонавт.
Мені здається, що з театром пов'язано, але я не впевнена.
Леонід Каденюк – це перший космонавт.
Леонід Каденюк, зараз кажу. Я знаю, я вчив такого. Тоже поет.
Леонід Каденюк – космонавт.
Космонавт.
А це правитель, зараз згадаю, якої країни. Боже, не можна мене не знімати.